Хто у війну отримує найбільшу зарплатню? Пілоти, спецпризначенці? А от і ні. Найвигідніше у військовий час, в принципі, як і не у військовий, працювати чиновником. Скандали з закупівлями продовжуються. Серед останнього журналісти знайшли у Прозоро тендери на прибирання непрацюючих терміналів в аеропорті Бориспіль на п'ятдесят два мільйони гривень. А у самому місті Бориспіль місцеві чиновники хочуть оновити флагшток за п'ять мільйонів. У Дніпрі місцева влада вигадала ноу-хау – сходи в парку з підігрівом за шістсот тисяч гривень. А що, раптом літо буде холодне, на сходах можна ноги погріти. Однак все це несерйозні витрати. Що таке справжнє освоєння бюджетів, вирішила показати Ківерцівська міська рада на Волині. У містечку, де живе менше п'ятнадцяти тисяч людей, вирішили відремонтувати, навіть не побудувати футбольне поле та бігові доріжки за сто сорок шість мільйонів гривень.
В Ізраїлі війна вже тридцять років, там що люди не живуть. Багато людей бояться щось робити. Але хто як не ми?
Однак перша у списку дивних, щоб не сказати злочинних закупок – столиця. Офіційно пляжний сезон цього року у Києві не відкриють, але комунальники все одно хочуть закупити пісок на міські пляжі за шість з половиною мільйонів гривень. Добре, хоч від барабанів за вісімсот дев'яносто тисяч у сховищах відмовились. А щоб голова Дніпровського району, який ініціював цю безглузду покупку, не засмучувався, йому на засіданні Київради подарували власний барабан.
Чиновники Р Д А вирішили, що барабани для зняття стресу – це їхня така мотивація, то фракція "УДАР" дарує вам ось такий барабан.
Дякую, ми дітям передамо його.
А от художній ліцей «Зміна», у сховищі якого купили електросковорідку майже за сімсот двадцять шість тисяч гривень і пароконвектомат за чотириста сімдесят три тисячі, нічого особливого у цьому не бачить. Головний бухгалтер школи каже, були б і раді купити щось дешевше, однак сковорідок за сто тисяч вони просто не знайшли. До речі, ці мішленівські девайси зовсім не енергоефективні. В рік вони з'їдають світла ще на чотириста тисяч гривень.